Я хотів почати з того, що розказати вам одну маленьку, маленьку, невеличку історію. Ну, у нас колись в церкві навіть була, вітаю Лена, вітаю Даринка, Вітя. У нас колись скрипка була. Десь ми її хотіли відремонтувати Страдіварі. Ну, це не Страдіварі оригінал, а копії. Копії Страдіварі. Десь вона чи є, чи немає, не знаю. От. І от ця скрипка Страдіварі, це, ну, я думаю, всі знають, хто такий Страдіварі, ні? Тоді два слова, це в Італії був великий майстер, який виробляв скрипки, і зараз ці скрипки цінуються його дуже дорого, мільйони доларів. А чому? А що? Як? Він був Страдіварі. І тепер увага. Він був бідний. Він не мав якихось статків, спадків. В принципі, це стан українського суспільства, скажімо, 90%. Він був бідний, він мав роботу, він мав професію, він мав вміння, але не мав великих заробітків. І тоді він почав робити скрипки. Але скрипки з чого робляться? З дерева, <laughs> правильно. От. І дерево, Італія, воно було привозне в містах. Привозне. Я їхав вчора, коли дивився по річкам цим, Латориця і інші, вони після дощів розширились так потужно. І згадую фільми, колись показували, як по нашим гірським річкам сплавляли порубані дерева. Були спеціальні гуцули, які на тих плотах керували тими плотами з деревом. І це на десятки чи на сотню метрів такий паровоз по річці їде з десятками, сотнями тих величезних зрубаних дерев. Так само і там було в Італії. Їх звідкись сплавляли по морю, по морю внутрішнім річкам. І багато цих дерев, вони відбивались від тої загальної маси і десь застрягали в кущах, застрягали біля дерева, берега, і вони потихеньку в воді гнили, стояли. Так от, увага! Страдіварі якраз брав оці дерева, які нікому не потрібні. Увага! Вони нікому були не потрібні. А ми говоримо про Страдіварі, ми говоримо про нас. Часто буває так, що ти нікому не потрібний. Оці дерева, які напівзгнилі були, може, й здорові, але такі намочені, набрякші, вони нікому не потрібні, які місяці вже, чи тижні, чи місяці лежать в воді, киснуть. Вони набирали в себе воду. Але суть в чому? Він брав ці дерева, висушував і потім з них робив ці скрипки.
А виявилось, чого в його скрипках такий цікавий звук, якого немає ні в одному інструменті іншому, різних скрипках. Тому що, коли вони були в воді, в них працювали різні бактерії, які виїдали гниття зсередини їх. Якщо на дерево лежить на землі, воно скоренько позгниє і потрухнявіє, і все. В воді вода його якби стримувала ззовні. І в цих клітинах воно заводились, не заводились, може вони й були там. Вони починали із середини руйнувати це дерево. І коли вони його брали, він його брав, висушував, різав, то виявлялося, що воно має всередині деякі пустоти, який резонанс оцей давали, оцей непередаваємий <clears throat> звук. Ми можемо з цим подивитись на цю історію. Він взяв сміття і перетворив його на мільйони-мільйони доларів кусочок дерева з кілочками і натягнутими дротиками. Чому? Він щось мав відкриття від Бога, але ж це Бог робить з нами. Ми буваємо в різних ситуаціях, маємо різну думку про себе, про свої здобутки, про своє майбутнє. Дехто каже, о, мене нічого не змінить, я стільки нагрішив, я стільки грішу. Чули таке, так? Але я хочу сказати, а давайте дамо спробувати Богу розібратись з вашими питаннями, думками, проблемами. Не вам, а Богу. Коли молитва буде сьогодні, і взагалі молитва, і в нас буде молитва виїзд на піст 12-13. Що це таке, коли ми молимось Богу? Ми тим самим кажемо перше: Боже, я не можу справитись з цією ситуацією. Раз. Боже, моєго мозку, розуму, освіту, знань, досвіду не вистачає, як розрулити, зробити щось в цій ситуації. Якій? А кожен день інші виникають. А є деякі ситуації глобальні, які роками, десятиріччями тягнуться. Є деякі атаки лукавого, які атакує людину десятки років. І ми кажемо, ми не можемо справитися. І ми приходимо до Бога і кажемо, я беру піст. Я маю особливе прохання до тебе, Боже. Я схиляюсь перед тобою на коліна, щоб ти торкнувся мене. І тут подивимось на Євреям 7:25. Це слово до нас сьогодні, яке Господь говорить. Тому Він може завжди, Він може завжди що робити?
Спасати. Він завжди, вчора, сьогодні, завтра, він може завжди спасати тих, хто через нього, кого? Ісуса Христа, приходить до Отця. Амінь. Слухайте, давайте дамо Богу шанс, щоб Він подіяв в твоєму житті. Навіть питання, пам'ятаєте, Малахії, де питання, як люди, він казав, ви обманюєте мене, люди. Чим? Приносами, десятинами, пожертвами. Він каже, поспробуйте, не обманюйте, дайте те, що я сказав дати, і побачите, які благословіння вильються на вас. І тут таке слово, яке я тільки що сказав. Дайте Богу, випробуйте Бога. Він каже, випробуйте мене, зробіть так, як я кажу, і побачите, буде. Ну, коли ми випробовуємо, то надіємось, буде, не буде, але все ж таки я перевірю. Ми всі такі допитливі, постарайтесь. Зробіть крок до Бога в цьому, що, Господи, я вже сотні раз просив, молився за щось, але сьогодні я схиляюсь з чистим серцем. Кажу тобі, в мене є питання, проблема. Я хочу твоєї допомоги. Алілуя. Дайте йому спробувати, щоб він зробив вам щось. Алілуя. Я знаю, ви не будете розчаровані. 100%. Амінь. Я це хто каже амінь, хто вже пробував, і Бог діє. Знаєте, я так для себе написав, про що ми більше всього скаржимось Богу. Коли у нас навантаження великі. Боже, я втомився, я так втомився. Матвія 11:28 він каже, прийдіть до мене, я заспокою вас. Та я так, прийди, прийди до мене, я заспокою тебе. Ми кажемо, це неможливо, Боже, вже все. Директор сказав, ні, <laughs> значить всі, директор більше Бога. Ні, президент не більше Бога, ніхто не є більше Бога. Якщо ви кажете, що це неможливо, читаємо Луки 18:27. Неможливо це людям, 100%. Але можливо це Богу, в яких ти відносинах з Богом. Алілуя! Чули фразу? Ой, скільки мені приходиться чути. Мене ніхто не любить. І в церкві мене ніхто не любить. Я завжди питаю, а ти кого? Зі мною ніхто не хоче дружити. А ти з ким хочеш дружити? Кому ти перший руку протягнув? Ну, давайте прочитаємо.
Івана 13:34. Ніхто мене не любить. А Бог каже, як я полюбив вас. Я вас полюбив. Я люблю вас. Бог каже, так і ви один одного любіть. У мене сил немає. Не вистачає сил. Я вигорів. Ісаї 40:29, він каже про таку ситуацію. Ну, на всі види нашого скарг. Він змученому силу дає, а безсилому міць. Алілуя! У мене немає здібностей. Скільки чути таке? О, ні, я здібностей не маю. Читаємо далі. 2 Коринтян 9:8. Бог має силу. Бог має силу збагатити вас всякою благодаттю. А що таке благодать? Даром. Він по благодаті даром то їй дає здібності, відкриття, таланти, дари, твою наснагу, твій якийсь двіжок всередині, що ти не зупиняєшся, робиш. Це Бог дає. 1 Івана 1:9 люди часто кажуть, я зробив таке, що мені сам себе не прощу. Чули таку фразу? Я сам себе не прощу. А Бог каже, що? Він вірний, праведний, простить гріхи наші. Якщо Бог, творець людини, простить твої гріхи, простить і прощає, і простив, і він ще й каже, я беру твої гріхи і що роблю? Ну те, що убіляю їх червоне, як багряне, я роблю білим, як вісон, як сніг. А він каже, я беру твої гріхи і кидаю позад себе. Щоб навіть не бачити і не згадувати про них. Так що не робіть, не кажіть ніколи, а пам'ятаєш ти колись? Якщо Бог каже, я все викидаю, я пробачаю, я прощаю твої гріхи. Алілуя! Я не впораюсь, в мене не вистачить якихось ресурсів, в мене не вистачить ще чогось. Филип'ян 4:19. Алілуя! Це все вірші, підбадьорення вам в тому, що ми все зможемо і Ukraine зможе. Мій Бог нехай виповнить кожну вашу потребу. Мій Бог виповнить кожну вашу потребу, якщо ти серйозно до цього відносишся. Колись я гарну фразу таку сказав. Коли ми молимось, чи коли ми серйозно молимось, чи коли ми молимось, бо так треба, чи коли ми молимось, бо ось попросили нас, помолись, пастор, чи там брат, сестра, помолись. Ми молимось на автоматі, а Бог приймає кожне слово наше серйозно. Послухайте, кожне слово, яке звернуте до нього, він всерйоз приймає. А ми думаємо, ну то треба за хліб, їжу помолитись. Боже, благослови, дякую, все.
А він слухає, що ж це дитина моя, каже, хоче сказати мені. І він каже, що я виповню кожну вашу потребу. Алілуя! А я боюсь, я боюсь, я того боюсь, я того боюсь. 2 Тимофія 1:7. Бо дав Бог вам не дух страху, не духа страху, а сили, любові і здорового глузду, розуму. Бог дав тобі здоровий глузд, дав він в тебе є. Сила є, любов є, це від Бога є в тебе. Ти застосовуєш його чи слухаєш своє тіло? Це вже інше, про це ми пізніше скажемо. Ну, багато кажуть, я не такий мудрий. Да, і Біблія каже, що подивіться, серед вас багато мудрих, вчених, багато багатих. Ні, не багато. Ну, не забувайте ті часи. Мудра людина вчена, це яка вміла писати і читати. Для мене якось, поки вчора я не їхав в машині і думав, читати і писати, а чому разом? А я так про себе, а як в тебе з англійською? Ага, поняв. Слухати, прочитати я можу. А от писати – це складно, <laughs> грамотно. А він каже, і читати, і писати. Людина, яка вміла тоді, це була чуть не вчена людина. І він каже, мало серед вас вчених. Це не означає, що з якимось освітами. Такі самі люди, як ми з вами. І він каже, не дав я вам духа страху, а здорового розуму. Недостатньо мудрий. Окей. 1 Коринтян 1:30. От послухайте над цим віршом, задумайтесь. Мудрість, не хватає розуму. Ви в Христі Ісусі. Ви в Христі Ісусі. Хто в Христі Ісусі? Ви в Христі Ісусі увірували, стали в заповіт з Ним, стараєтесь жити так, як Він каже. Амінь. То тоді читайте мудрість. Ви в Христі Ісусі, який Ісус Христос став мудрістю від Бога для вас. Коли я читаю Його Слово, коли я спілкуюсь з Ним, проводжу час, ця мудрість приходить в твоє життя. Це не кишенька якась, сейфик, де можна достати. Ні, це процес. Це процес відносин. Ну, і тяжко часто чути. Я самотній. Чули? Чули. Іноді самотність може бути і вдома в сім'ї, іноді самотність може бути і в школі, коли десятки дітей, на роботі. Самотність може бути всюди. Навіть ти прийдеш на якийсь захід, в церкву, де сотні людей, десятки, ти можеш бути самотнім. Правда? Можеш. А що про це Бог каже? Ми самотність – це коли ніхто нікого ні на мене, ні про мене, і взагалі я один у світі, і ніхто про мене не думає, ніхто не турбується, нікому я не потрібний. Оце самотність.
Вона не часто, але буває у всіх. Але дивіться, Господь каже, це до нас, Євреям 13:5. Я не залишу тебе. Я не покину тебе ніколи. Я буду з тобою до кінця віку, до кінця твоїх останніх хвилин життя. Я буду поруч з тобою. Я буду рядом з тобою, написано. А потім я тебе зустріну, коли ти перехід будеш робити у вічність. Алілуя! Алілуя! Знову і знову про мудрість, яку кажуть, що не вистачає мудрості щось зробити, щось почати. Слухайте, це не від вас. Псалом 32:8. Я зроблю тебе мудрим. Це що, пішли в інститути, університети, потім ти досвіду набудеш, станеш крутим, чи там інженером, лікарем, чи ким там, і от ти такий знаменитий політик, чи що. Як це набути? Я зроблю тебе мудрим. Буду навчати тебе в дорозі, якій ти йдеш. Зі мною, каже Бог. Як ти пішов з Богом, потім пішов сам, мудрість залишилась тут і навчання. А ти прогульщик, ти десь втік з уроків. Я буду навчати в дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі пораду. Моє око уважає на тебе. Я спостерігаю за тобою. Я підказую. Я люблю тебе. Послухайте, це фантастика. Тривоги, неспокої, особливо в час війни. Це у всіх є час від часу, більші, менші. 1 Петра 5:7. Тривоги, турботи. Що може статись? Всі ваші турботи покладіть на нього. Ну як це покласти на нього? Це ж не якийсь листок, що я взяв, поклав. Це ж всередині мене щось там кипить, щось плаче, щось ридає, щось не дає спокою. Покладіть на нього. Він той єдиний, який дасть вирішитись або зробить стоп. Бог каже як? Вон двері у нас одні, другі, треті, четверті. Якщо я закрию двері, Бог, то ніхто не відкриє. Якщо я відкрию двері тобі, твоїм справам, то їх ніхто не закриє. Так говорить Господь. Кому ти довіряєш? Своїм мозкам. Що люди кажуть? Що про тебе люди кажуть? Я маю от зараз цілий список, я його сьогодні не буду в іншій проповіді. Що люди кажуть? Скільки людей втратили свої можливості, скільки людей втратили свої якісь і бізнес, і роботу, навчання, якісь просування із-за того, що люди щось кажуть. Я вам тільки два приклади люди кажуть, що приведу. Чи варто слухати людей? Чи Бога? Якщо ти з Богом, він буде говорити тобі, відкривати і показувати. У нас була одна сестричка і каже, я от прийшла в церкву. Вона ходила в церкву десь півроку, потім каже, я хочу хрещення прийняти. Добре, давайте, йдіть, перші кроки у Христі, там перші ази, зрозумієте. Вона так щиро приймала все, зрозуміла, а потім каже, ви знаєте, я не буду.
Я кажу, а що сталося? Та моя сусідка каже, то ти не ходи до церкви, то на що воно тобі здалось, то все обман. Я кажу, а ваша сусідка, хто вона, якась професор? Та ні, пиячка цілими днями не просихає. Я кажу, от подумайте, людина, яка ні про себе не турбується, ні про кого, знищує себе і інших, і її думка впливає на ваші думки, дії. Тому Бог каже, не надійся на людину. Це що, зовсім ні на кого не надіятись? Ні, з мудрістю. Не надійся, на розум свій не надійся. Надійся на Господа. І Він проведе. Амінь. Амінь. Ну що ще скажемо? Ще знає якийсь хто відмовки, примовки? Євреям 7:25 ще раз прочитаємо. Це великий вірш. Ще раз нам підтвердження. Тому Він може завжди спасати. Завжди може спасати, помагати, давати мудрість, розум. Кому? Тим, хто через Ісуса Христа до Бога приходить. Амінь. Ну і на завершення. Ми говорили про те, що гріх, плоть, тіло наше іноді керує нами. Правда? Ну, є таке. Плоть, тіло, наші думки, оце якась тряска зсередини, воно керує. І ми іноді робимо гріхи. Согрішаємо, написано. Хто согрішає хоч раз після того, як став християнином? Що тільки дві руки? Три, чотири. Хто согрішає? Я ж не питаю, як чи що. Я просто чесно, ну от чесно, хто согрішає після того, як він увірував, живе з Богом, служить? Всі согрішають, правда? Бог каже, взагалі немає ні одної людини праведної, бо всі согрішили. Амінь. Так от дивіться, тіло наше або плоть наша, вона завжди думає про гріх. Чому? А він приємний. От послухайте, гріх, коли ми робимо, він завжди приємний. Ми завжди хочемо щось зробити грішне, і ми боремось з тими розуміннями, з совістю і з тим, що ми говорили Богу, бо гріх приємний. Будь-який. І тіло грішить. Плоть наша нас підштовхує. Ну, тіло грішить, і ми грішимо. А знаєте чому? Висновок номер один. Тіло ніколи не думає про вічність. Амінь. Наша плоть ніколи не думає про вічність.
Чому? А тому що плоть наше тіло, воно не піде у вічність. Ви уявили? Оце от все, що ми маємо, це плоть, тіло, воно не піде в вічність. І тому воно каже, слухай, вже і зараз. Давай, вже і зараз. Пішли щось зробимо, вже і зараз. А чого? А мовчить. А тому що його не візьмуть туди. Слово Боже говорить, що як прийде Господь, ті, хто живі будуть, тіла ваші, як оком мигнути, зміняться на ті прославлені тіла, які ми недавно говорили, як на горі преображення Ісус преобразився, як з'явились Мойсей і Ілля в сяєві тому. І так тіла всіх, хто залишиться християн, зміняться. А ті, що померли, їхня плоть уже згнила в землі. Дух і душа їхня будуть підхоплені назустріч Господу, і в нових тілах вони прийдуть. А оце тіло, воно сьогодні, його не треба бити. Це тіло не треба над ним знущатись, бо воно провокує на гріхи. Деякі так робили і роблять до сих пір. Чули про таких? Затворники. Іван Столбник, чи Семен Столбник, це в середньовіччя. Він заліз на стовп 5 метрів висотою і просидів 20 років. Уявіть собі, 20 років на стовп. А він плоть свою, він свою плоть, боровся з нею. У нас в Києво-Печерських лаврах там в кабінку якусь вирили в землі, заклали себе, тільки як в цеглу, дірку для дихання, і їм туди їжу давали і воду. Вони себе, плоть угнітали. І що, помогло? Не думаю. Тому що ж тут у нас плоть наша. Наші війни тут ідуть, а не плоть закрити. Ну, закриємо плоть. А війни далі тут у голові йдуть. Тому висновок, не забувайте, плоть спокушає тільки тому, вона не наслідує вічності. Вона не піде туди. І тому вона каже сьогодні, а живемо один раз, треба все перепробувати. Живемо один раз, треба насолодитись життям. Що буде, то буде. Українські пісні так кажуть. Пиймо чару, на тому світі не дадуть. Да? Слухайте, плоть вона одна завжди на всі віки. Висновок який? Ми будемо в вічності і дякуючи тільки Ісусу Христу, який прийшов в цей світ, щоб спасти тебе і мене. Включіть Івана 3,16. Ми зараз прочитаємо його разом всі. Оцей вірш, який Бог свою любов до тебе, до мене, до всіх нас показує. Так Бог полюбив. Давайте разом прочитаємо. Так Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує, алілуя, не загинув, а мав життя вічне. Амінь. А плоть не буде мати. От тому вона і спокушає нас. Тому коли вона буде приходити і казати, ой, такий приємний гріх, давай там загрішимо. Скажи, слухай, ти тут лишишся, а я йду на небеса. Так що зупинись. І вона слухає тебе, плоть. Особливо, якщо ти скажеш іменем Ісуса Христа, я знаю, хто тебе спокушає, ті біси, демони, які також не підуть на небеса, а тут і залишаться в тому пеклі. То ви маєте велику надію на Господа. Амінь. Давайте піднімемось, подякуємо Богу. Алілуя. Згадайте на завершення про Страдіварі. Він був бідна людина, але він зробив щось таке, що ніхто не може повторити до сьогодні. Він взяв сміття, бруд і перетворив на надзвичайну цінність. Ми самі з себе нічого не представляємо особливого. Хтось має менше грошей, хтось більше, хтось роботу вищу, нижчу, хтось спеціальність. Ми всі однакові. Знаєте чому? Чому тоді Бог написав в Еклезіаста? Все, що було, так і буде. Сонечко сходить, сонечко заходить, річки течуть в океан, потім повертаються до початку свого і знов течуть. І воно змінюється, змінюється. І хтось каже, дивись, це щось нове. А Бог каже, а воно вже раніше було у віках таке. Людина від Адама та сама лишилась. Ми, люди, та самі. Якщо хтось каже, я дуже мудрий, ну, Господь каже, подивись тоді на мою мудрість. Наберись страху Господнього. Тому що мудрість наша ніщо. Якби зараз світла не було, яке 200 років назад з'явилось, ми б з вами їздили 3 місяці в Крим на волах. Ще 200 років назад так їздили прадіди наші. Нічого нового під сонцем. Алілуя. Тому я закликаю до молитви. Якщо ви ніколи не молились цією молитвою, щоб сказати Богу серйозно, Він серйозно буде приймати вашу молитву. Скажіть йому, в якому стані знаходиться ваше серце. Він дивиться на його. Він дивиться на серце. Слово Боже каже, Бог є серцевідець. Він бачить, як, що робиться в серці твоєму. На які в тебе досягнення, на який ти молодець, щось ти досягнув. Він дивиться, хто ти є. Чи ти хитриш, лукавиш, чи ти брешеш, обманюєш, чи ти хочеш щось видати за те, чого нема. Це хто ти є, як людина. Бо він на це дивиться.
Амація, цар був такий. І там написано, перший, другий вірш його каже, Амація робив угодне для Бога, але серце його було далеко. Він робив, цар. Він кучу речей робив, як для Бога, стовби зносив, язичницькі, ну, хрести не ставили, але ж якісь ці вогнища робив, де приносили Богу жертівники, збирав якісь пожертви для Бога, робили багато чого, але серце його було далеке. І уявіть собі, ти все життя пашеш, робиш. Ніхто ж не бачить, що в тебе в голові. А в кінці кінців Бог каже, я бачив все, що ти робив, з яким серцем. А потім він каже, а Давида я взяв по серцю своєму. А хто такий Давид? Блудник, вбивця, брехун, обманщик, лукавий, підставляв людей, убивав. Але потім він біг і каявся. І він щиро робив тупості, вибачте, але потім щиро він каявся. Петро зрадив Ісуса. І що він зробив? Він вийшов і заплакав, почав каятись. Юда теж зрадив, але він не пішов каятись. Він розборки пішов влаштовувати. Ви мене надули, гроші дали, але то не зробили. Щось таке якесь незрозуміле. Що в нього в серці було? Один живий, його знає весь світ, другого знає, що він повісився. Тобто, хто ти всередині, оце скажи Богу.